Колеги, боротися з корупцією треба не лише словами, а конкретними діями. Тому відверто я більше вірю тим, хто роблять конкретні справи і беруть на себе відповідальність, а не закликають до пікніків перед початком повномасштабного вторгнення. Я зараз говорю про генерала Марченка, який, на відміну від багатьох, не втік, а взяв на себе оборону міста Миколаєва і почав її готувати. І сьогодні він говорить про те, що корупція, яка є в країні, вона демотивує і деморалізує Збройні Сили України. І це правда. Це правда, тому що сьогодні вона шаленими темпами навіть обганяє те, що було до початку повномасштабного вторгнення. Це правда, тому що взагалі не б'ється ні з заявами Президента, ні його оточення. А де ж боротьба з корупцією і з ким ви взагалі боретесь? Вони ж всі повиїжджали за межі нашої держави. Слова Зеленського наприкінці 22-го року. А де ж боротьба з корупцією, яка не може зашкодити Збройним силам України? Заява керівника Офісу Президента. Ця корупція сьогодні вбиває наших захисників, тому що міни, які вони отримують для фронту, не стріляють і не зриваються, не вбивають ворога, а наражають на безпеку, смертельну небезпеку наших з вами захисників. А що ж з корупцією? А корупція процвітає в податковій, яка кришується в тому числі і окремо взятими депутатами в цій залі. Процвітає на митниці, яка б мала бути наповненням державного бюджету, а фактично є дірою, чорною дірою в економіці нашої держави. Процвітає повсемісно в МСЕКах, в ТЦК, во всіх. Ви самі визнаєте, що корупція на мобілізації дає в тіньові кармани тих, хто її кришує, від 800 мільйонів до 2 мільярдів доларів на рік. Це хто так заробив під час війни? Ви фактично сьогодні робите гарні гасла і приймаєте якісь закони, які невідомо, запрацюють чи не запрацюють. Хоча треба боротися з корупцією. Але наш закон команди "Розумної політики" 9659, де прирівнювалась би відповідальність за корупцію до державної зради, ні профільний комітет, ні Офіс Президента, ні керівництво Верховної Ради, ні монобільшість в зал не пускають. Чому? Поясніть мені, будь ласка. Президент же обіцяв, що має бути прирівняння корупції до державної зради. А де відповідальність за слова хоча б в цьому плані?
А де його законопроект, який мав би бути альтернативним до нашого? Немає. Ну, якщо Офіс не готовий брати на себе відповідальність, прийміть наш закон. Без передачі відповідальності з НАБУ до СБУ і інших органів, а просто прирівняти відповідальність за корупцію до державної зради, тому що це і є державна зрада. Завдяки цій державній зраді немає снарядів, немає мін на фронті, немає того, що б захистило сьогодні наших захисників на Курахівському напрямку, на Харківському напрямку, на напрямку Великої Новосілки і інших, де сьогодні дуже важко і набагато спекотніше, аніж навіть було рік тому. Тому давайте реально боротися з корупцією, приймати правильні закони, які і зараз розглядаються в цій залі, але не залишатися на половину шляху і прийняти відповідальність за корупцію, прирівнявши її до державної зради.